В розділі «Звітність» відображаються завдання з подання декларації, сплати єдиного податку та Є С В. Вони бувають трьох видів – актуальні, завершені та завдання на майбутнє. Терміни актуальних завдань зеленого кольору, прострочених – червоного. Статус прострочених завдань – не оплачено для податкових зобов'язань, не здано для звітності. Завдання з подання декларації платника єдиного податку за три квартали в актуальних. Переходимо до нього. Форма складається з трьох блоків. Блок «Загальні відомості» вже заповнений. В ньому відображаються кведи, які ми вносили при заповненні реквізитів. Ті види діяльності, за якими був отриманий дохід, можна відмітити галочкою. Якщо є наймані працівники, вкажіть це. Зберігаємо. Наступний блок – розрахунок зобов'язань. Тут відображається дохід, задекларований в першому та другому кварталі, а також сума доходу за третій квартал. Це платежі, які підтягнулись автоматично з платежів із системи. Якщо у нас був дохід заборонений на єдиному податку, ці суми потрібно вказати окремо. І система підказує нам, що потрібно після отримання такого доходу перейти на загальну систему. Наступний блок – до сплати. Система розрахувала наш оподаткований дохід і суму єдиного податку до сплати. Декларація готова, можна відправляти її в податкову. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Відправити звіт». Якщо ключ електронного цифрового підпису був доданий в реквізити, декларація відразу буде відправлена в податкову. Але я продемонструю, як завірити звітність, якщо ключ Е Ц П не був доданий. Як ми знаємо, щоб податкова розпізнала, що звіт відправлений від певного платника податку, його потрібно завірити ключем Е Ц П. Тому натискаємо «Відправити звіт». З'являється віконце шифрування звіту. Ставимо галочку, що приймаємо умови угоди. Я буду завіряти звіт ключем підприємця. Обираю ключ і вводжу пароль. Я хочу, щоб в подальшому декларація подавалася автоматично. Тому ставлю позначку «Зберегти зміни в реквізитах підприємства». Відправляю декларацію. Квитанції про статус декларації будуть відображатися в системі. Як бачимо, податкова прийняла декларацію. Тепер завдання зі сплати єдиного податку стало доступним, і ми переходимо до нього.
Система автоматично розрахувала єдиний податок. Мені тільки потрібно у блоці «Реквізити платежу» вибрати дату, коли я буду вносити оплату і яким чином – готівкою або з розрахункового рахунку. Реквізити одержувача автоматично заповнились. Я завантажую платіжне доручення. Платіж можна відмітити як оплачений або створити списання. Для цього натискаю на кнопку «Сплатити». В системі буде створено списання з типом «Сплата єдиного податку», яке буде відображатися в платежах. Таким же чином заповнюються платіжки по сплаті єдиного соціального внеску. Переходимо в актуальне завдання із сплати внеску. Система пропонує вибрати періодичність, з якою я буду сплачувати Є С В – щоквартально або щомісячно. Я вказую, що платитиму Є С В раз на квартал. Система з такою ж періодичністю буде генерувати завдання зі сплати. В блоці «Реквізити платежу» вказую дати оплати, а також звідки будуть списані кошти – з розрахункового рахунку або внесу оплату готівкою. Система автоматично розрахувала, скільки мені платити за обраною ставкою. Якщо ставка протягом кварталу змінювалася, можна змінити на актуальну. У блоці «До сплати» система розрахувала єдиний соціальний внесок, який потрібно сплатити. Завантажую платіжне доручення і позначаю платіж як оплачений. З податками розібрались. А далі про те, як подати уточнюючу декларацію. Із системи можна уточнити дані за будь-який період. Навіть якщо ви щойно зареєструвалися в сервісі і вам необхідно подати уточнюючу декларацію, ви можете це зробити, якщо внесли необхідні дані в розділ «Початкові залишки». Переходимо в завершені завдання. Обираємо декларацію, яку слід уточнити. Натискаємо на кнопку «Уточнити дані звіту» та редагуємо блок, дані якого слід уточнити. Я хочу уточнити суму доходу за два квартали, оскільки помилково занизила свій дохід. В полі «Нова сума» вказую правильні дані і зберігаю зміни. У блоці «До сплати» автоматично розрахувалась сума єдиного податку і штрафних санкцій. Відправляю звіт у податкову. В системі автоматично сформувались завдання з доплати єдиного податку та штрафних санкцій. Зверніть увагу! Сплатити цю суму слід в день подання уточнюючої декларації.